Ой, сонечко, що ти тут наробив? Каже, що я грався. Да? Я грався? Я грався, грався, грався. О-до-до-до. О, <laughs> ні, окуляри ні. Ні. Опа. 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 Каже, я хочу окуляри, а вже одні поламали ми. Ух, сердита дитина. Отак. Опа. Опа. Собачку беру замість тебе. Замість тебе беру собачку. Ой, бубух. Ой. Бубух. О, Господи. О, так. О, так, на собачки. О, як налаш... Хто там? А хто там? Там мама маленька, собачка. Да? Хан звали його, Хан. Бабуля. Да. Наташа, Саша і діда Віталік там. Угу. Ой, о, боже мой. Ой, що тут робиться? Ти там не падаєш? Ой, тихенько. Ну, а що музика наша? А. Щось вона не хоче, Святік. Виключаю. Ой, Фенді, твій пледик пішов в рознос. Угу. Ой, а там Святік залазить. Трішки складу. Ку-ку. Це треба сховати, вже викинуть. Він його покусав. Що там? Жузечка. Так, давай включать будемо. Давай. Опа. Щось там батарейку, мабуть, треба міняти уже. Да? Де музика, кажи? Де музика? Нема? Нема. Так, я принесла пледи сюди. Думала, що це чудо буде спати. <laughs> Не дає складати. Ой, це щас, щоб не, не, не вдарився. О, куди поніс? Каже, куди хочу, туди й несу. М'якеньке, хороше.
Ой, це ж колись загортали так чуть-чуть. Такий маленький був. Ух. Ага. Ти що, <laughs> в сумку хочеш скласти? Опа. Ей-ей. Ой, давай, давай, піднімайся. Опа. А, ти забрать хочеш? Поняла. Ага. Так, виключаю. Ага. <laughs> Ми так будемо баюшки? Ку-ку! Весело у нас. Ой, але коли їдуть, то дуже сумно. Да. Да. Ай-яй-яй! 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 Ой. Бешкетнику. Кажи, що не розуміє. Фендіна мисочка. І він отак взяв, пледом накрив, щоб вона в нього не вирвала. Ой, і приніс. Опа! Ти молодець? Ой. Тихенько. Тихенько. Вже скоро мама приїде. Угу. А мені, щоб подовше вона не їхала. Попрацює хай. Да? ФЕНДІ. Все пішла. ФЕНДІ пішла. Ой. Ехе. Ой. Ой, все. Ну все, все, все. ФЕНДІ, фу. ФЕНДІ. ФЕНДІ. Він же її качечку ж її забрав. Ой. Ой. Отак. Да. Опа. Опа. Ой, Тихенько. Що там? Світло, ну світло. Чомусь три лампочки не загоріли. Хоча я їх мила, вони були справні. Ага. Так, каже, скільки ж їм років уже. І ні разу не міняли. Да? З дванадцятого року ні одну лампочку не міняли тут. Там в, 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 той, в вітальні там все погоріло. І Санечка ще був живий, міняв. А зараз майже єлі-єлі світе та по центру. Що? Ручки бережи. Да. Закриваємо? Пальчики, пальчики. І Фенді за ним. Я не встигаю. А що це в нас робиться? Хто це відкрив холодильник? Закривай, закривай, бистро, бистро. Отак. Все не можна там, і там не можна. Це ти вже бешкетуєш. Мама так говорить. Бешкетує хлопчик. Уйди, уйди. О, водичку ми майже випили. Там яблучко, да, і калина, да? Калина там. Ти будеш яблучко їсти? А? У бабулі є. Почистить тобі яблучко? Будеш? Будеш? Зараз давай почищу. Святік, на. На, бабуля почистить. Що, таке ні? А чого таке ні? А ціленьке тобі не можна, ти дуже маленький. Іди на. На. На, зайчику. На вітамінки, на. Не таке. Хотілось ціле. На. Та на, хоч попробуй, глянь. На. Ні, не хочу. Куди ми оце вилізли? І що ми тут хочемо? На яблучко. На. Ні, ну я їм, дивися. То бабуліна. Ні, це не можна.
Оце можна, на. А те дай мені. А те можеш розматувати. О, тепер ми яблучко будемо. Ну, чуть-чуть. Давай. Ой, там орішки, там не можна. І, і насіння <laughs> попробуй забрати, каже. І що цей хлопчик бешкетує? Зліз на стуло і достає орішки. Яблуко не захотів, почистила, а він не захотів. Ну, ой. Отак треба, да. От скільки орішків. Ні. А, гаряче, да. А то цукерочку можна ту. Відкривай. Давай. Будеш? Куди? Ой, тут. Ну це все, все, все прибирай, бо... бо... Угу. Ну? Будем таке? Ти... Мама говорить, що ти не сладкоєшка. А? Та не можна ті ножі і все те не можна. Ну, те можна. Давай знімаємо. Ой. Да, я зніму. Головешка. Все. Все, пішли на низ. Пішли на низ. Все зробили тут. Порядки <laughs> навели. Тепер і не знаю, що краще. Закривала, щоб не ліз, не доставав каструлі. А він тепер вже злазить на стільчик. Ой. І на, да, і на столешницю лізем. А там все, набори і ножів, і лопаток, і вилок, і... ну все. Там нема нічого, що ти достаєш. Бабуля там ось позавчора все мила, все витирала, там чисто. Ніяких кульок, нічого немає. Да. І хто це виліз на стіл? Хто, хто це виліз на стіл? Оце вже ми так. Тепер куди мені стіл вже <laughs> відставлять? З уголка заліз на стіл і ось і радий. А вставать. Давай вставать. Роз, розкладає помічник. Ну, ну хто це таке робить? Іди на ручки, все. Та впадеш. Все, пішли, злазим. Не можна на стіл залазить, не можна. Ага. О, дивися, як там. Бачиш?
Ай, розтрапилось. Га? Кажи, мама, алло, алло, мама, алло, алло. Алло, алло. Все, ми, каже, покушали, ми хороші, дуже хороші, да? Та зараз мама вже їде. А бабуля не хоче віддавати. Пледик, Святіка пледик. Да? Куди понесем? Все, я, каже, граюсь. Де наша Фенді? Бачиш? Бачиш, де Фенді? Бачиш? Святік дивиться в екран на Фенді, да? А іди обніми Фенді, йди. Іди до Фенді, обніми її. Іди, піди. Піди, каже, Фендюша, йди до мене. Ні? <laughs> Нема? Єсть. А ось де Святик. Абу, абу, мій хороший. Баба, бабуля. Каже, я ще так не вмію казати, да? Да. Да, зайчик. Абу. Не кусайся. Не кусайся. О, не работа. А? Не работає. Не? Не работа. Ой. Не-не-не. М-м. Ура! О, темно. Святик потушив світло. Ура! Єсть! Ну вже хватить. То не треба. Один раз треба і все. Включай, а то нам темно, включай. Все. Ми ганяємося за Фендією. А вона тікає. Тихенько, а то впадеш. Ой, тікає. Отак. О, ми машину знайшли. Отак. Ну він уже заморений, звичайно. Ну що таке не спав? Ну, не хотів. Спочатку Фенді йому заважала, вона хотіла з ним гратися, а він уже такий сонний був. Каже, я допомагаю тобі. Да, да, давай, зайчик. О, все, кинув. Що тепер ми хочемо? Що ми хочемо? Де в нас слонік? Покажи мені слоніка. Ні, то не слон. Покажи, де слонік. Оце слонік. А де в слоніка вушка? Та то в тебе вушка, а в слоніка ось. Бачиш? Кажи, я все розумію. Да? Да, зайчик. О, там і носороги є, там всі є. А дивися, який ніс у слоніка, бачиш? Ай, О, і ще книжечка. Так, ми любимо книжечки читати. Тут хто мама, тато, папа і дітки, лялі. Да? Там лялі? Ой, а там що? Так я не бачу, що воно таке там. Птичка якась. Це ж треба розфарбовувати оце. Ми ще маленькі. Да, там тато, мама і дітки. А Фенді де наша? Фенді, що ти робиш? Що ти робиш? Ава. Так, опа. Угу. Що, зайчику? Що там? Каже, ножкою стаю і воно пищить. Тільки ж не попадаю. <laughs> О, ура! От ті очі, каже, мене турбують. Хто там? Собачка? Ага, а то хто? Гусочка, да? Га-га-га. І там очки є. Хочеться їх подавити трішки, <laughs> да? Очі. Очі? Два. А в Святіка де очки? Де в Святіка очки? Святік. Не покажеш, ні? Ну, то в курочки очки. Ой, очі, очі. І там очі. А у Святіка теж є очки. Ось очки. Да, каже, потом покажу. Не все зразу. Там хто? Конячка? Зайчик. Зайчик як? Прих, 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 прих. Щось ми прих-прих уже не хочемо. Да? Собака. Ов, ов. Да? Зайчик. Качечка. Все, закінчилась книжечка. То гусочка, то качечка. Угу. А ззаді тебе он Фенді. Да. Очі? Що там, гуде? Гуде, зайчик, гуде. Не бійся, не бійся. Не надо бояться. Не надо. Діти вже бой... жахаються цих сирен. Ну все, <laughs> подушечки пішли в ход. О. Так, і що ще?
Ну, давай мені вже подушки, давай сюди. Фенді, то не для тебе. То Святік собі мостив щось там. Постягував. Фендюша, ні-ні-ні. А де ж вони, кільця? Де кільця? Нема? Де кільця, Святік? Де Святік дів кільця? Святік? Он дивись, де кільця, бачиш? Дивися, де кільця. Іди сюди. Святік, дивися, де. Ось о, кільце. Бачиш? Бачиш де? Бачиш. Ну, а там ще пошукай десь. Шукай, шукай. Да, <laughs> молодець. І ще пошукаєш? Два. То який? Фіолетовий. А ото помаранчевий. Да. Молодець. Ой, молодець. Ой, молодець. Ба! Ура! Аба! Знову до книжечки. Ні, не будемо читати. А. Ну, каже, я ще не, не чіпав оту миску. Угу, то який колір, каже, жовтий. А то що таке? То стара педушка. <laughs> Да? Ото включать треба. Не включається? Ні? Не включається. Ой, ой, Боже. Вже ножки щось, щось ножки вже не туди йдуть. Ага. Качечка. Гуска. Курочка. Очі. Ну і так, і так весь час, да, які очі. Ага. Каже, цікаво ж. Да, очки, очки. Очі? І там очі у зайчика. Конячка. А квіточка де? Покажи мені, де квіточка. Де квіточка? Ось дивися, квіточка, бачиш? Квіточка. Ой, І куди це ти ходив? <laughs> Повзком. І куди він ходив оце? Щось ми сьогодні й не погуляли навіть на вулиці. Можна було, було мінус три. О, да. О, закриваємо. Не закривається, щось там. Ой, щось там мішає. Що там заважає? Давай подивимося. Дивися, бачиш? О, зараз ФЕНДІ забере і ми закриємо. Опа! Молодець! Ну і куди? ФЕНДІ проситься, бачиш? Ти ж її там закрив? ФЕНДІ проситься. Чуєш? Відкрий її, відкрий. Відкривай двері, відкривай. А ну, ой, господі, каже, не дістану я. І ще маленький, трішечки підросту. Отак. А там темно. Я виключила світло. Бачиш, там темно. Фенді, фу. Святік взяв горішки, ті, що я синичкам б'ю, маленькі такі, і грається. А вона в нього рекетує. Це збирать прийдеться по всій кухні. Ну, їх там, правда, небагато. Він і сам їй дає. Да? Головку обережно. Угу. Ох. Зараз у нас виключать світло і буде темно. Да, і буде темно. Угу. Що? ФЕНДІ хоче... Не надо, Вава буде. Ні-ні, буде головка боліть. Не треба. Каже, як би отуди залізти, так мішає перепонка одна, да? <laughs> Да, мішає. Ой, господі. Мішає. Горішок. Горішок є. Горішок є. У тебе є горішок? О, о. <laughs> Отак. Два. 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 Два.